У понеділок, п'ятнадцятого березня, заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко відвідав з робочою поїздкою Івано-Франківщину. Тут він зустрівся зі студентами та викладачами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, де презентував просвітницькі проекти фонду «Справедлива країна» та свої книги. Інша зустріч відбулася у Центрі патріотичного виховання з директорами дитячих садочків області.
Слуханка для української малечі, презентований на зустрічі аудіодиск під такою назвою, отримає кожен дошкільний заклад області. Це вже четвертий спільний проект фонду «Справедлива країна» та Національної радіокомпанії. Перші три – класика української літератури у виконанні авторів та пісні і мелодії України для учнівської молоді. Четвертий, презентований сьогодні, це казки та музичні твори для дошкільнят.
В цьому проєкті «Слуханка для української малечі» є сімдесят сім творів, які записані десь біля п'ятнадцяти кращих дитячих колективів різних регіонів України і записані в студії національної, національної, національного радіо. Отже, вони звучать професійно і, і якісно. І е, моя ідея, як я вже сказав, дуже проста, щоб допомогти вихователям і тим людям, які працюють в дошкільних закладах, е, якоюсь методичними матеріалами.
У розмові з представниками місцевих ЗМІ Микола Томенко поділився своїми думками щодо деяких призначень у новому уряді України.
Я думаю, що деякі призначення, зокрема призначення міністра освіти, це, ну, я сприймаю це як виклик українству і, і викрик українській громадськості. Тому, якщо е, не буде реакції президента на несприйняття е, українською спільнотою е, антиукраїнських призначень, очевидно, ну і наша політична сила в тому числі буде думати, в який спосіб реагувати.
Не оминув увагою політики заяву віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань Володимира Семиноженка щодо можливих змін у правила вступу абітурієнтів до вищих навчальних закладів України.
Загальна ідея а, рівних умов, антикорупційних підходів буде зліквідована. Як кожен вуз буде придумувати ще, крім загальноукраїнського тестування, свої іспити, ми розуміємо, що тоді не, не треба ці тести писати, бо ці іспити будуть визначальними при прийомі. І тоді суб'єктивні фактори е, знову будуть брати гору.
При цьому Микола Томенко не ідеалізує існуючу нині систему вступу. Каже, що і вона потребує вдосконалення, проте не у частині запровадження окремих іспитів.